Сьогодні вже сніг з дощем. У нас п'ятниця, ну, скоріше дощ, чим сніг з дощем. Іноді прилітає ось на відео, я бачу, знімаю, прилітає сніг, такий мокрий-мокрий, але вночі обіцяють нібито -1, тобто буде прохолодніше знову трохи. Так що сіра непогода, я вже прийшла після обіду сюди. Лебеді в такій сірості лупочуться в воді. Під вагою лебедів крига поламалася. Вони хочуть сюди вискочити з цієї ополонки. <laughs> Цікаво. Тобто навіть під вагою лебедя вже це льод ламається. Бідні маленькі. А уточки ходять, їх ще лід держить. Ну, маленька, це лебідка, вона ще за зиму ослабла. Ще й лід поламався, вона ледь з того льоду вийшла, ополонки. О, бідолашки, бідолашки. Зимою, взимку і птахам не дуже, то, да? Я з парасолькою закутана, ну не так холодно, як сиро. І не дуже, не дуже, то скажімо так, ось мої птахи, лебеді. Трошки побула з ними, ну пока-пока, пішли далі. Тане, тане, тане льод. Залишки, які остались криги. Ну, така погодка. Не дуже то. Погодка не дуже то. Ну, і я пішла далі. Снігом пасмурно, але ні вітерця, ні шелехня. Млин вітряк стоїть нерухомо в парку. Ну, іноді проходять люди навіть під таку погоду. Дощ зі мокрим снігом. І такі чималенькі. Сьогодні по дорозі в Kaufland не ходила, зайшла в Нетто по дорозі, йшла додому. І того я потратила Ну, це все, що ви бачите, на це все я потратила 8,02. Угу. Тому мені стільки мелочі дали. Я ж сліпа, не бачу, він просив 2 цента. Я полінувалася шукати. Мені здалося, що там 62, 8,62. 8,02. По акції майже все. Ось курочка замаринована, 800 грам, кусочки. Ну, вже по скидкам 43%, 2,97, а коштувало 5,29, це теж по скидкам. Тобто подвійна скидка. Травки теж 100 грам, здається, тут. Так, скільки тут? 100 грам, да. Käse. Сир з різними добавками. Garten, Kräuter, Käse з травами. Далі намазку купила Käse, теж Frischkäse Zubereitung за 59 центів. Моцарелу. У мене там трошки осталось, але вона розходиться. У мене вже натерта моцарелла 250 грам, євро 49. Акція. Далі акція кефір натуральний, айран. Здається, 49, да. Ну і без акції часник, євро 49, 100 грам, дві часничини, скажімо так, не дешево. Часник. Ну і це все. 8,02. Купила в нетто додатково бутилку 2-літрову по акції з пляшкою. Ну, євро 49 плюс 25 пляшка, євро 74, да. І 4 булочки розігріти у духовці. 80 центів. І того це ще додатково 2,53 євро. Сьогодні у нас середина тижня і вже плюсова температура. Сніг практично розтанув, тільки залишився ось тут на цих річечках ще тане. Але така температура сьогодні, завтра явно він теж розтане. Ну, десь дуже тепло, але сіро. Така сірість. Краще мороз, сніг у нас, як на мене, яка привикла до нашого клімату, в Україні краще, ніж тут. В шапці жарко. Я вдягнула, але вона така легенька, все одно жарко, ніж ось ця постійна сірість. Кожен раз ходжу в цю зиму, думаю, як квест, який треба пережити. Ну, ще 2 тижні, здається, і все. Там весна, начебто.
Сірість. Щоденна сірість. Неймовірна. Schlechte. Wetter, погана погода. Друзі, сьогодні у мене ось завалялися такі мафіни. Ну, мука вже готова до мафінів. Але в мене замість мафінів буде кекс, бо нема форм для мафінів, для кексів маленьких мафінів таких. Тому готуємо сьогодні. Так, ножиці беремо. Беремо ножиці. Відрізаємо. Опс. Трошки. О, чуть не поламала свої окуляри, сіла на свої окуляри. Вже другий раз їх міняю. Так, відрізаємо сюди ось цю всю готову суміш для мафінів. Сюди. Сюди ж завалялися, вже я не знаю, скільки воно у мене валяється. Так, yes. 200 мл олії. Стіл мокрий, бо розлила воду. Так, 200 мл олії і воду не підготувала. 250 мл води розлила. Вчора розлила олію, сьогодні воду. Так що пішла, відключусь поки що пішла, воду приготую. Так, налила водичку, 250 теплої води, не гарячої, warm. Так, гарячувата. Ну, то розлила. Що буде, те буде. Розпушувач уже все тут є, тільки 200 мл жиру олії і 250 води. Норм. Наливаємо воду. Це все треба перемішати. І там за рецептом треба ще додати сухої лохини 250 грам, але у мене нема. Тому я замість лохини додаю ще, скільки у мене є, родзинки. Попередньо промиті і запарені трохи в гарячій воді. І тепер це все ми перемішуємо. Перемішуємо. Ой, щось воно ріденьке виходить, ну, мабуть, так і має бути. Ой, так, я ж кажу, щось у мене все не так, як треба. То олію розілью, то воду, то того нема, то цього нема. Якісь дні пішли не мої, не мій час. Так, все. Перемішали майже, ще трошки.
Так, добре перемішаємо. Ага, ще не все. Ще не все. Так що сьогодні у нас, до речі, четвер. Ще один день, який почався не дуже вдало. Кажуть, там на небі, на сонці якісь спалахи дуже-дуже такі сильні, мощні. Тому тут різко піднялась температура скрізь. Ну, тут в Німеччині теж вночі, вранці було рано вранці, я на диво рано прокинулась. Було плюс 5. Мабуть, у день буде, ну, пасмурно, сонечко. Ну, тут сонце взагалі мало буває. Було плюс 5, а начебто має плюс 8, а може більше сьогодні буде. Треба подивитись температуру. Ну, нібито це пов'язано з спалахами на сонце. Так, все, ось тісто готове таке, такої консистенції густої сметани. І ми його сюди, в нашу форму. Ну, це для мафінів, але у нас буде один великий мафін. <laughs> Кекс. Кекс. Знову у нас кекс. Сюди, сюди, сюди. Маємо те, що маємо. Я не люблю готувати, але, наприклад, знімаю відео для того, щоб стимулювати, мотивувати мене для того, щоб готувати щось. От, щоб мені щось приготувати, треба себе стимулювати. От я мотивую себе, знімаючи відео. Тоді мені якось простіше готувати. Я <laughs> зацікавлена не в результаті навіть, а в самому процесі знімання моїх кулінарних рецептів. Або і взагалі відео у мене це терапія, психотерапія. У кожного вона своя, у мене це прогулянка на природі, біля річки, в парку і знімати відео. Так що сприймайте мої відео як споглядання моєї психотерапії. Так, все. Ось такий вийшов кекс великий. Тісто, вірніше, для кекса. Тепер ідемо ставимо. Ну, як і будь-яке тісто, ставимо на 180 градусів і побачимо, скільки це займе часу. Так що пішла ставити свій кекс. Мій кекс готовий.
Готувала більше години, градусів поставила, тому що духовка в мене не дуже, і кекс дуже рідкий, він призначений для мафінів, тобто для невеличких кексиків. А й готували весь кекс, тому довго. Так що охолоне, будемо пробувати. Пробую кекс. Третину вже з'їла, дуже смачний вийшов. До чаю просто супер. Смачно. Смачного мені. Прийшли, полюбувались на пташок. І пішли далі. Починається дощ. Так що біжим, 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 бігом, бігом, бігом. Прогулюватися не буду, бо дощ починається невеличка, але хто його зна, що там попереду. Так що пока-пока. Крига в бухті ще не розтанула, хоча вже майже отак ще тримається трохи. 8 градусів сьогодні. І йде дощ. Сірість така неможлива, що це не можна витримати. Знову дощ. Наче ввечері. Підписуйтесь, дивіться про наше життя тут. Іноді в цьому безпросвіті буває сонце і радість.